Slice it. Make this shit.
Депресія вже заїбала, треба більше дофаміну. Раніше постійно тусовка, а зараз у пріоритеті родина. Завтра вже можу померти, тому похуй, яка година. Боюсь сказати щось не так, ось така у мене країна. Ось такі у нас закони, податки все більше, все менш комфортно. В рожевих окулярах ходжу, бо тільки в них я бачу свободу. Ворогів стає все більше, тепер воюємо зі своїм же народом. Я хочу поїхати в гори, але не дивитися на природу. Часто фанати порушують мої особисті кордони. З кожним днем все більше знайомих, які переходять кордони. Ну і що з того, це нормально. Жити усі хочуть. В місті вибух — це вже типу норма. Без води і світла теж норма. Чому я маю жити в таких нормах? Чому не хочу повертатись додому? Не зміг записати трек, знову тривога. Я хочу таблетку, у мене тривога. Сплю на підлозі, якого чорта, все місто темне, як обкладинка Донда. Вони не розуміють, про що розмова. Я вимагаю свободи слова. Тецька пизді даю пиздословом. Де вісім років була твоя мова. Не сплю ночами, я вже як сова. Просто хочу у лісі рубати там дрова. Заїбались мовчати, але чому ми робимо це знову і знову? Все погано, ні, все дуже кльово. Скоро діти будуть там на фронті. Депутати продовжують красти у них купюри двохсоті. Особисто знаю пацанів з району, які стали двохсоті.
Блять, одному з них було лише дев'ятнадцять років. Ніколи не вірив в героїв, але ти став моїм героєм.